Євросоюз розраховує на успішну угоду зі Сполученими Штатами щодо тарифів. Призупинення поставок зброї Україні підбадьорює Путіна. Через негоду у Польщі евакуювали кілька десятків таборів. Європейський Союз розраховує на угоду зі Сполученими Штатами, аби уникнути високих тарифів. Переговори на цю тему мають продовжити сьогодні. Нині також мав би сплисти термін призупинення дії тарифів на європейські товари, однак Дональд Трамп переніс його на 1 серпня. Є багато ознак того, що розмови завершаться 10-відсотковими тарифами США на європейські товари, хоча деякі винятки також не виключаються. Саме цьому мають служити перемовини між Брюсселем і Вашингтоном. Неофіційно говорять про можливість виключення літаків та алкогольних напоїв, а також сподіваються, що президент США скасує тарифи на автомобілі та фармацевтичні препарати. Європейська комісія має список заходів у відповідь про всяк випадок, але поки що вона його не використовувала, не хотіла розпалювати ситуації. Вона все ще розраховує на рішення, вигідні для ЄС, та припинення тарифної війни зі Сполученими Штатами. Призупинення поставок зброї в Україну підбадьорює Путіна, адже закріплює в ньому думку, що він може виграти війну на виснаження. Так вважає експерт Вашингтонського інституту вивчення війни Крістін Говард. За її словами, Росія адаптувала свою технологію безпілотників та тактику їх використання, аби бути більш скоординованими та точними. Це свідчить про те, що атаки Росії на цивільні райони у Києві та інших областях, а також на служби екстреної допомоги в останні тижні є навмисними. Гарвард вважає, що Росія використовує цю тактику, аби деморалізувати українців та придушити їхню волю до боротьби. Експертка також наголосила, що призупинення американської допомоги влаштовує Путіна та підбадьорює його. Росія використала призупинення допомоги, аби посилити свої атаки. Майже 90 таборів зі 100, розташованих у зоні, охопленій попередженнями про складні погодні умови, евакуювали, розповів речник Державної пожежної служби Кароль Кишковський. За його словами, надзвичайники постійно контактують із рештою таборів.
Mamy ewakuowanych blisko 90 obozów ze 100, które są w strefie tej zagrożonej najbardziej, czyli tych ostrzeżeniach trzeciego stopnia najwyższych.
Табори, які ми евакуювали, знаходились у зоні найбільшої загрози. На цих територіях діє попередження третього ступеня.
To jest współpraca z kadrą tych obozów namiotami, jesteśmy w kontakcie z obozowiczami, namiotami praktycznie od początku założenia takiego obozowiska, czyli tam jest zawsze strażak, który idzie sprawdzić warunki ewakuacji, sprawdza też łączność Także udostępniamy radiotelefony.
Ми тримаємо зв'язок з усіма таборами. Там завжди є надзвичайник. Він перевіряє умови евакуації, також перевіряє телефонну доступність. Ми із усіма таборами, ми з ними всіма у контакті.
Z obozowiskami jesteśmy cały czas w kontakcie.
Кілька днів тому у Сполучених Штатах через розлив річки після дощів евакуювали багато таборів, особливо Камп Містік, християнський табір для дівчат, де загинуло щонайменше 27 дітей та співробітників. Ця трагедія викликала критику щодо рішення адміністрації США про скорочення штату агентства із надзвичайних ситуацій, адміністрації океанічних та атмосферних досліджень, а також Національної метеорологічної служби. Кульмінація негоди у Польщі має настати сьогодні ввечері. За прогнозами синоптиків, цілком ситуація має заспокоїтися у п'ятницю. Сенат незабаром розгляне законопроект про санкції проти Росії. Про це оголосив сенатор-республіканець Ліндсі Грем. Мають бути запроваджені санкції проти найбільших одержувачів російських енергоносіїв, а саме Китай та Індії. Остаточне рішення щодо запровадження санкцій має ухвалити президент Дональд Трамп. Президент має рацію, що Путін грає в ігри, написав Грем у соціальних мережах, додавши, що Сенат незабаром розпочне роботу над пакетом санкцій. Грем наголосив, що президент США матиме право призупинити або скасувати санкції. За його словами, у Сенаті, що складається зі 100 членів, законопроект має підтримку понад 80%. Учора Трамп розкритикував Путіна за відсутність волі досягти миру. Трамп також оголосив, що відновить постачання деяких боєприпасів до України. Тим часом в Україні ніч була знову неспокійною. Війська Російської Федерації атакували Україну ракетами та ударними безпілотниками. Зокрема, вибухи було чутно у Луцьку та Івано-Франківську. Президент України Володимир Зеленський має намір відкликати посла країни у Сполучених Штатах Оксану Маркарову. Це підтвердив у вівторок міністр закордонних справ Андрій Сибіга, не називаючи проте імені її потенційного наступника. Раніше ЗМІ припускали, що місце Маркарової може зайняти серед інших чинний прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Його відставка обговорюється уже тижнями. Сибіга пояснив, що Україна хоче посилити свою дипломатію і особливо у відносинах зі Сполученими Штатами. Він оголосив про близько 20 президентських рішень щодо зміни послів, які мають бути оголошені після конференції у Києві, запланованої на 21 липня. Деякі аналітики схиляються до думки, що таким чином нинішня адміністрація Зеленського хоче усунути потенційного конкурента посла України в Британії Валерія Залужного. Сильні дощі в поєднанні зі грозами спричиняють швидке підняття рівня річок. Це може призвести до раптових повеней та підтоплень. Наступне засідання команди з управління кризовими ситуаціями запланували на сьогодні на 8 ранку. Керівники відповідних міністерств, служб, військових, а також усі воєводи зустрічаються у зв'язку з переміщенням генуезького циклону.
По Польщі. Про свою участь також оголосив прем'єр-міністр Дональд Туск, а кризові команди працюють щодня, каже міністр внутрішніх справ Томаш Сімоняк.
Zebrały się we wszystkich województwach zagrożonych wojewódzkie zespoły
У усіх воєводствах, яким може загрожувати негода, скликано антикризові команди, тож уся мережа нашої реакції повністю розвинена.
również powiatowe zespoły zarządzania kryzysowego, więc cała sieć naszej reakcji jest w pełności rozwinięta.
Мешканці також отримують застереження і вказівки, як поводитися в екстремальних погодних ситуаціях.
Wszyscy też obywatele RCD, działaniami wojewodów, jak i systemem ostrzegania, zostali ostrzeżeni i otrzymują informacje też, jak się w takich sytuacjach zachowywać.
Із минулої п'ятниці, одразу після того, як метеорологічні служби опублікували попередження про негоду, усі дотичні служби перебувають у стані підвищеної готовності. Через негоду на півдні Польщі Державна пожежна служба мобілізує додаткові ресурси, а за даними Інституту метеорології, найближчим часом у центральній Польщі очікується продовження сильних опадів. Інтенсивність, однак, поступово зменшуватиметься.